Шити білизну, футболки і в'язати шкарпетки для внутрішньо переміщених осіб хмельницькі підприємства розпочали наприкінці червня. Гроші на це виділив уряд С Ш А. У такий спосіб вони мали замовлення, а люди, котрі конче потребують допомоги, нові речі.
Уряд С Ш А через проект «Конкурентоспроможна економіка України», який реалізує ЮСЕЙД. Ми виграли цей грант, гроші прийшли до нас, ми їх розподілили між швейними компаніями, вони відшили десь на суму понад один мільйон гривень.
сімсот комплектів чоловічої та жіночої білизни, а також триста п'ятдесят дитячих футболок передали Староушицькій громаді. Від початку активних бойових дій тут знайшли прихисток понад тисячу вимушено переміщених осіб.
В нашій Староушицькій громаді близько шести з половиною тисяч населення. І ми в самий такий піковий період приймали трошечки більше як тисячу триста переселенців, тобто це на кожного п'ятого, навіть більше жителя припадав один тимчасово переміщена одна людина. Тобто насиченість досить велика. І потреби у цих людей дуже великі, тому що є різні, але дуже багато людей приїжджали просто без нічого.
Юрій з дружиною Альоною до активних бойових дій проживали у Броварах на Київщині, займалися туристичним бізнесом.
двадцять четвертого лютого виїхали просто за Київ без речей. Думали, десь пару ночей вихідні пересидимо, там подивимося, що відбудеться, і повернемося додому, і з понеділка підемо там на роботи.
Переглянути плани змусило довготривале вторгнення окупантів. Подружжя переїжджає до Гораївки Староушицької громади до друга.
Нам місцеві люди допомагали трохи, і ми, в свою чергу, допомагали їм. Спочатку це волонтерство було, потім почали вже городи сусідам допомагати садити якісь, весна почалась.
А згодом гораївці вирішують залишитися. Сюди ж перенесли туристичну діяльність. Зараз організовують велотури для туристів мальовничими місцями Хмельниччини.
В принципі, не потребуємо особливої допомоги якоїсь, ми навпаки шукаємо, кому можемо допомогти ми. Ми донатимо на З С У, в місцеву громаду там своєї діяльності.
Допомагаємо тим людям, які приїжджають сюди відновлюватися після того, що вони пережили.
Да.
Історія Юрія і Альони швидше виняток із правил. Багато українців поспіхом залишали свої домівки. На новому місці не завжди вдається знайти заробіток, тож вдячні за будь-яку допомогу.
Коли почали росіяни нас бомбардувати, зібрали речі, взяли по рюкзаку кожному з нашої родини і поїхали. Ми живемо у двохкімнатній квартирі, нас п'ятеро. Я, мій чоловік, моя матуся і двоє дітей. Хлопчику вісім років, дівчинці шість років.
Мої батьки залишилися в Харкові, дім постраждав, його нема. Всі ці місяці ми, ми жили з батьками під обстрілами, під авіаційними. Потім я вирішила виїхати, тому що я вже не могла там знаходитися.
У липні першу партію білизни та шкарпеток передали для чотирьох громад Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Вінницької областей. Днями ще трьом громадам на Львівщині, Івано-Франківщині та Хмельниччині.